29 серпня Іван Хреститель, Заповіді Божі. Заповідей Божих 10. У них зведені всі інші приписи Біблії. Вони складають увесь обов'язок людини. Еклезіаста 12.13. Найпростіша з усіх, але найменш зрозуміла, четверта, яка говорить: «Пам'ятай день суботній, щоб святити його. 6 день працюй і роби всю працю свою, а день сьомий субота для Господа, Бога твого. Не роби жодної праці, ти й син твій, та дочка твоя, раб твій та невільниця твоя, і худоба твоя, і приходько твій, що в брамах твоїх. Бо 6 день творив Господь небо та землю, море та все, що в них, а дня сьомого спочив, тому поблагословив Господь день суботній і освятив його». Вихід 28.11. Вона наказує дотримуватися сьомого дня тижня, дня, який юдеї сповідували, що дотримуються, а Іван та Ісус насправді дотримувалися. Весь закон, включаючи четверту заповідь, є шляхом Господа. Тому послідовники Івана Хрестителя, готуючи дорогу Господу, повинні у своїй проповіді про пришестя Господа проповідувати про суботу з четвертої заповіді, про сьомий день тижня. Ті, хто щиро проголошує таку звістку, заслуговують називатися адвентистами сьомого дня. Таким був Іван Хреститель. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!